Я хочу сказати, сьогодні важливий день і, на жаль, сумний. Але 3 роки назад розпочався податковий майдан. І ми добились маленької, але перемоги. 9 років назад був помаранчевий майдан. Можна по-різному сприймати його закінчення, закінчення кар'єри Ющенка як президента. Але Майдан був перемогою народу. Немає хорошої чи поганої влади. Влада завжди погана. Але ми з вами, ми нащадки великого народу, великих козаків. В Москві ще не було навіть деревні на хуторі, коли в Києві вже була велика Київська Русь. І це треба пам'ятати, цим треба гордитися. І це велика ноша, яку треба з гордістю, з любов'ю в серці і з силою в душі нести далі. Не буває перемог без боротьби. В 91-му році ми отримали Україну, дякуючи Богу, мирним шляхом. Ми маємо сьогодні країну за суттю, за формою. Ми всі українці майже, скажу майже, чужі на своїй землі. Тому що в нас керують, нас обкрадають, в нас забирають бізнес і майбутнє. І це робили всі влади всі 20 років. Правильно? Просто ці вже знахабліли до приділа. І якщо вони думають, що ми, український народ, стадо безмовне, ми не будемо мовчати. І ми сьогодні вийшли. І ніхто хай не думає, що це останнє. Це перші кроки в боротьбі. І це місце Майдан, він є символічний. І ми переможемо, я впевнений. І кожна людина, яка сьогодні тут стоїть, при любому розвитку подій завтра, післязавтра, ми як ініціатори, ми вже другий день, ми впевнені, що треба стояти на цьому Майдані як мінімум до 29 числа. Щоб Янукович, який поїде на саміт, оглядався, дзвонив і питав, скільки людей на Майдані. Нічого політики не вирішать. Ми вже маємо рік нову Верховну Раду. Ніякого результату. Тільки всі разом ми. Вони побачать, коли нас багато, коли не прокуплені майданобайтери з прапорами, коли люди приходять, які готові відстоювати своє майбутнє. На це відреагують всі.
Тому я вірю в вас, я вірю в нас, я вірю в нашу країну, велику, могутню, і ми переможемо. Але в нас довгий шлях. Давайте з гідністю, силою в душі пройдемо його. До перемоги! І дуже надію, що нас сьогодні вночі буде багато, і ми зможемо відстояти цей Майдан. Всіх закликаю триматись. Давайте вистоїмо цю ніч. Дякую! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! До боротьби! Дякую!